Страсні таїнства бичування Ісуса. А при хресті Ісуса стояла Його мати. Івана 19:25. У найстрашнішому моменті життя Пречиста Діва Мати прагнула бути біля свого Сина. Пресвята Богородиця прагнула бути солідарною у терпінні зі своїм Сином. Присутність Марії на Голгофі була добровільною. Але зауважмо ще одну річ. Марія чинить так не лише з материнських почуттів. Богородиця розуміла Божу волю. Господь в особливий спосіб хоче злучити її з жертвою свого Сина. Саме так підказувало серце Пречистої Діви. А відтак Богородиця повинна нести тягар хреста з Ісусом до самого кінця. Співстраждання Марії – велика наука для всіх християн. Ми завжди квапимося позбутися чи уникнути навіть такого найменшого фізичного терпіння. Часто ми відступаємо перед лицем як фізичного страху, так і душевного болю. Знаємо, скільки батьків готові і біжать до екстрасенсів, до різних знахарів, аби тільки якийсь спосіб чи себе врятувати від болю, чи своїх дітей. Пречиста Діва Марія сміливо стала навпроти терпіння. Мати Божа ще більше єднається з тим, хто був її цілим життям, цілим серцем, без жодного жалю. Марія дає згоду. Мати Божа готова до жертви свого Сина. Пречиста Діва могла плакати, адже єдиного та зовсім невинного сина виривають з рук матері. Марія могла протестувати проти жахливої несправедливості та смертного вироку. Однак, будучи подібною до сина в усьому, Мати Божа приймає все у цілковитому мовчанні.
Єдинородний Божий Син здійснює примирення Бога і людини. Страждаючи з Христом, Пречиста Діва єднається з цією жертвою добровільно і свідомо. Христос же, підтримуючи відвагу своєї матері, дає їй силу до такої цілопальної жертви. Пречиста Діва була першою, хто повірив у Христа. І навіть тепер, у годині повної темряви, віра Пречистої Діви у божество свого Сина не захиталася. Саме біля стіп Христа, бачачи розп'ятого Сина, Марія вистояла у своїй вірі і твердо, і непохитно. Христос є Спаситель світу. Саме на Голгофі Марія уособлювала віру і надію всього християнського люду. Мати Божа вірила за тих, що в майбутньому будуть атаковані спокусою відкинути віру у Христа Бога. Марія знала, Ісус щиро прагнув кращого життя для всіх людей, здоров'я їх душам і щасливої вічності. А відтак Богородиця тримала у постійній надії за тих, хто у майбутньому за вірою, любов'ю і надією обнімуть і понесуть хрест Спасителя на своїх раменах. Марія уособлювала на Голгофі сформовану і непорушну віру і непереможну надію цілої Христової Церкви. Пречиста Діво, Мати віри і надії, у хвилинах болю і випробування підтримуй нас своєю вірою і надією. Просімо Марію, щоб ми глибше розуміли християнський аспект терпіння, вчимося не обмежуватися лише таким коротким горизонтом, думаючи при цьому виключно про себе.
Не замикаймося в собі, не смакуємо цей гіркий егоїзм, розширюємо свої горизонти. А відтак кожен відчує цей солодкий секрет радости всіх тих, хто вміє терпіти за ближніх, всіх, хто вміє терпіти за навернення людства. Ісус не хотів двигати хреста сам. Спаситель був щасливий, що в особі своєї матері знайшов досконалого приятеля. Кожен з нас, дорогі мої, може бути правдивим товаришем Ісуса Христа. Потрібно зовсім небагато. З вірою та надією прийняти свій хрест, без нарікання нести його разом з Богом. Якщо запитати муху, чи є в околицях квіти, вона відповість, не бачила жодних квітів. Зате гною в цій ось канаві повнісінько. І муха почне перераховувати всі смітники, на яких побувала. Запитайте бджолу, чи бачила вона в околицях якісь нечистоти? І вона відповість, нечистоти? Ні, не бачила ніде. Тут так багато запашних квітів. Шлях бджоли і шлях мухи. Існує поняття двох основних типів свідомості людини – свідомість мухи і свідомість бджоли. У чому відмінність? І муха, і бджола однаково потрібні в природі. І та, і інша люблять солодке. Вони можуть жити в одному просторі, але зовсім різним життям. Бджола цілеспрямовано летить до квітів і видобуває нектар, з якого потім зробить мед. Муха теж летить до квітів, але дорогою постійно відволікається на зустрічні коров'ячі кізяки і зацікавлено починає роздивлятися. А що ж це таке? Спускається вниз подивитися.
У підсумку вона так занурюється у дослідження гною, що найчастіше забуває, що летіла до квітів. Бджола, натомість, навіть залетівши на смітник, шукає квіти, які дадуть їй нектар і пилок. Муха ж, залетівши в чудовий сад, знайде сміття. Дорогі мої, так само і люди. Кожен з нас серед інформаційних полів вибирає шлях або бджоли, або мухи. Свідомість мухи – це знаходити в усьому негатив і занурюватися в нього. А відтак, людина з свідомістю мухи завжди помічає коров'ячі кізяки. А головне, вона завжди хоче дослідити це питання. Хто залишив, коли, чому вони розлучаються, чому в країні криза і хто винен. У кожному коров'ячому кізяку треба обов'язково довбатися, обговорити, припустити, розслідувати. Люди мухи в усьому помічають негатив. У будь-якій ситуації вони чимось невдоволені. Виходячи з дому, не бачать сонця, а лише сміття на газоні. Між переглядом фільму і кримінальної передачі виберуть останнє. Свідомість бджоли – це завжди знаходити позитив і радіти життю. А відтак, людина з свідомістю бджоли знає, що в світі існує добро і зло, краса і сміття, низьке і високе. Вона чітко усвідомлює, що це її вибір – звертати увагу на те або інше, концентруватися на негативному або позитивному. Людина-бджола прагне нести в світ добро і позитивні емоції. Вона не перекидає на інших свої проблеми, рідко ниє і ніколи не критикує. Завжди намагається знайти у всьому кращі сторони, прагне до позитивного мислення. Та як бджола, що рухається до нектару, оминаючи бруд і смітники. Бджолі не цікаве чуже сміття. Вона хоче бачити красу квітів, вдихати їх аромат і збирати нектар. Її цікавлять лише хороші якості, тобто позитив, краса, користь, все найкраще.
Бджола чи муха? Хто? А тепер задумаймося, чия поведінка вам ближча? Як часто ви відволікаєтеся на різне сміття на шляху до нектару, до своєї мети? Як ви ведете себе в різних життєвих ситуаціях, та як бджола чи так як муха? Побачивши прекрасне, вловивши аромат квітів, спробувавши нектар, намагайтеся повертатися до цього все частіше і частіше. Важливо не втрачати орієнтир, зробити націленість на позитив, стилем мислення, способом життя. Наше сприйняття притягує ту реальність, на яку спрямована наша увага. Коли на вашому шляху зустрінуться коров'ячі кізяки, не звертаючи на них уваги, летіть далі. Перший і найголовніший крок до здійснення корінних і довготривалих змін у житті – розуміння різниці між двома типами свідомості – бджоли і мухи. Другий крок – зробити усвідомлений вибір в користь свідомості бджоли. Третій крок – неухильно дотримуватися цього вибору. Ми знаходимо тільки те, що шукаємо. Любов займає перше місце в серці людини. І людина може жертвувати своє життя, щоби жила якась любов. І ти замкнений у своїй внутрішній кімнаті, скорботний, переживаєш свої бурі, тому що ти є сам, неспроможний говорити і жорстоко позбавлений любові. Того вечора, коли ти стільки натерпівся, якби якийсь приятель, правдивий приятель прийшов, подав тобі свою руку, запропонував свою симпатію, якби він сказав: «Ходи, я потребую тебе для себе і для інших». Скільки хмар, скажи, зникло без твого віднайденного неба. Але жоден приятель не з'явився. Самотність людей замкнених – це страшна хвороба, це рак серця, що невблаганно поширюється у нашому світі нужди. Дивись, у потворному місці одні люди зібрали інших людей, щоб ці жили разом, як бджоли в вулику. Але здушені у коробках, що підносяться до неба, вони страждають, як і у в'язниці, і зустрічаються лише на перехрестях доріг.
Розділені родини вже не є живими тілами, їх роздерті тіла стікають кров'ю, а рани не гояться. І навіть пари, які думали, що так любляться, це тільки дві сумні самотності, що лежать в одному ліжку. Скільки самотніх мореплавців не змогли знайти пристрасть, де запаслися поживою і поділилися б чистим золотом із скрині їхніх сердець. Вони блукають без керма незнаними шляхами, гнані вітрами, і подають у порожнечу знаки біди і скорботи. Але хто бачить, хто чує ті їх знаки й тривоги, хто пливе їм на поміч? Назовні так зимно, а людина так любить тепло. Люди, визволені в лапках, як кажуть вони про себе, від давніх табу, своїми руками, своїми устами сподівалися нарешті увійти в братерську спільність. Хоч тіла ковзаються по тілах, але жадібні люди не знаходять ні сердець, ні дверей, ні ключів до них. Деякі люди мовчать, болісно замкнені, інші ж говорять, кидаючи слова в обличчя близьких. Але ж ту мить близькі кидають свої, і слова схрещуються між собою, вдаряються об землю і розбиваються. Вони мріяли про зустріч, але одне і друге казало: я хотіла його забрати собі, я хотів забрати, а він хотів забрати мене собі. Обидва залишилися при своїх мріях. А тим часом діти плачуть, шукаючи когось, кого могли б назвати тато. Хворі стогнуть, мучені болем. Старі вмирають після довгих годин агонії. Платиться, щоб їх заспокоїти і втихомирити нашу совість. Але жодна мазь, навіть найделікатніша і найдорожча, не може замінити щирого поцілунку. Так, дорогий приятелю, чимраз більше людей замуровується у своїй смертоносній самотності, незважаючи на натовп, незважаючи на шум і пісні, незважаючи на простягнуті руки й тіла, незважаючи на добрі ідеї і добрі почуття, незважаючи на боротьбу і звитягу за справедливість, незважаючи на всі закони й розпорядження, незважаючи на науку і техніку, незважаючи на все.
Люди ніколи не вийдуть із своєї в'язниці, якщо їх не люблять і вони не вміють любити. Приятелю мій, ти починаєш розуміти, що хочеш, намагайся, якщо хочеш, намагайся любити. Ти спасеш братів і самого себе. Нічого не відповідав. Я боявся сказати так. Він лагідно настоював. Попробуй, відкрий свої двері іншим. Ти ще не чуєш, щоб вони тебе кликали, але скільки їх, скільки чекає, щоб ти їм відкрився. Не замикайся в собі. Ти убогіший за інших, доки не збагатився їх життям, збагачуючи їхнє своїм. Попробуй, і якщо врешті-решт ти трохи прочиниш двері, я запевняю тебе, через них увійде сонце, і ширше їх відчиниш. Поки вони закриті, ти перебуваєш у пітьмі. Івана 2:11. Тоді довго не роздумуючи, як парашутист, що кидається у порожнечу, тому що інструктор дивиться на нього. Так сталося через погляд мудреця, я промовив, пробуватиму. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення, і також про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!